І так, дівчата, я написала список своїх справ на сьогодні. Це моє меню. В меню я вписала сьогодні суп із фрикадельок. Діти його дуже полюбляють. Хочу зварити горохове пюре, воно подається із помідорами консервованими, які я закручувала сама. Також зроблю відбивні курячі. Протушу горошок із цибулею. Ми його дуже полюбляємо. І на десерт хочу спекти чорно-білий пляцок. Це таке невелике меню на сьогодні, але воно, воно дуже ситне, воно настільки смачне, воно просте. І що саме головне для нас, е, жінок, щоб ми не стратилися, так як е, із цих всіх, з цього всього списку продукти у мене є вдома. Тому для мене це економ-варіант, і така, такі страви вони готуються швидко. Для початку я хочу замісити цей пляцок. Там інгредієнти всі змішуються в одну миску і в духовку. І тим часом, коли воно печеться, я зможу е, проробити е, наступні пункти цих е, страв. Тому можете взяти собі на замітку, якщо, звичайно, у вашій сім'ї полюбляють якісь страви із цих, які я написала.
А цей список я пишу для того, щоб знати, що саме я сьогодні маю зробити із побуту. Що я сьогодні хочу на протязі дня зробити? Це помити холодильник, хочу вимити все взуття, прибрати одяг весняно-літній свого сина і помити вікно в коридорі. Список невеликий, але його потрібно зробити, тому не буду зволікати, а розпочинаю свою роботу.
А розпочала я свою роботу із приготуванням, як я раніше казала, із пляцка. Його я вже поставила пекти, і наступний етап у мене це приготування фрикаделькового супу. Весь шум, який збирається, як бачите, на поверхні води, я його збираю ситком, відправляю дрібно натерту моркву. Зараз я додала кубик курячий. Можете за бажанням додати і інші спеції. Цей суп я готую для дітей, тому я не вирішила додати якісь інші спеції. Достатньо і цього кубика. Формую невеличкі фрикадельки із курячого м'яса. Куряче м'ясо в мене домашнє, тому стараюся все робити максимально якісну страву. І залишилося в мене ще трішки фаршу. Я виробила такі котлети, поставила в морозилку і буду в подальшому їх використовувати в іншій страві, котлети з гарніром. Добавила ще за смаком трішки солі, додала макарону небагато, долила води ще літру, фрикадельки, петрушка свіжа і виключаю наш суп. Макарон стане м'який, альденте, тому не хочеться, щоб він розварився. Роблю я так. І тим часом переходжу до свого холодильника. Так, тут є забруднення невеликі, так як я за холодильником стараюся доглядати раз у два тижні його мию, протираю я кожного дня, але так, щоб його протирати генерально, роблю так раз у два тижні. Тому, бачите, є забруднення, також є і сміття, тому я вибираю всі ці контейнери і буду їх промивати ретельно під водою. А промиваю я звичайним рідким милом господарським, тому що він дуже добре очищає і дуже добре відмиває всі ті забруднення, не потрібно додати якісь інші хімічні засоби, тому що це є холодильник, там знаходяться різні продукти, і свіжі, і також такі запаковані, тому мені не дуже хочеться додати такі хімічні засоби. Я роблю так, і мені так зручно відмивається все, якщо не доводити до такого стану критичного, до якого потрібно прибирати і додати якісь зовсім-зовсім сильні засоби, такі, які мають багато хлору, багато хімічних складових. Це вже такий індивідуальний підхід до того, як ви привикли і чим краще вам відмити ту чи іншу поверхню будь-якого предмету. Но Це мій спосіб, і я, може, когось надихну, і ви також не будете користуватися зовсім іншими засобами, такими хімічними. Можу вам сказати, що ви спробували, і, можливо, вам воно підійде. Зараз я беру і протираю всі контейнери, які в мене знаходилися всередині холодильника. Вони висохли, і зараз складаю всі шуфлядки і ті контейнери, які у мене були ще додатково. Тому е, все, що було на своїх місцях. Все те, що знаходилося в мене в холодильнику, я перевіряю на е, дату, до якого потрібно вжити ці соуси чи самі страви. Тому е, все це розкладаю по контейнерах, все, що добре, яке я можу використати. І, як бачите, виявилося в холодильнику е, тих продуктів наявних не дуже багато, але це нічого страшного, привід поновити все. Тому на сьогодні мені цього вистачить, і завтра я зранку вирушу в магазин і докуплю всі ті продукти, які мені необхідні. Ну а я разом з вами перемістилася в ванну кімнату для того, щоб почистити це все взуття. Тут взуття стоїть весняне і зимове, тому е, зараз я із цього всього змиваю весь бруд, тоді поновлю воду чисту і буду вже чистити е, до повного чищення. Е, так я змиваю бруд, додаючи грасаторе, додаю пральний звичайний порошок, будь-який, який ви берете для прання, щітка, звичайно, і беру рідке господарське мило. Воно дуже добре очищає весь бруд. Після того, як я змила весь бруд, я також ці всі інгредієнти хімічні додаю для того, щоб почистити і перемити. Воно не шкодить самому взуттю будь-якого матеріалу. Все добре провитираю, взуття поставила біля батареї, щоб воно висохло, і буду робити наступне е, прибирання. Тому залишайтеся разом зі мною, а я дуже полюбляю завжди так прописувати собі список і видаляти, робити такі галочки на тих роботах, які я вже зробила. Так мені краще робиться і мені так подобається. А наступний, наступна моя робота буде це вікно, яке виходить на проїзну частину. Воно, як бачите, не в дуже хорошому стані як зовні, так і зсередини. Тому я зараз швиденько наношу спеціальний спрей для вікон, для стекла. Також беру знову рідке мило для проходження по підвіконнику. Даю йому хвилин десять-п'ятнадцять, щоб воно почало робити свою роботу. І після того часу я це все змиваю ретельно водою, змиваю тряпочкою, і вікно тоді стає чистим, так як на вулиці стоїть мороз, тому вдівайтеся потепліше, якщо ви також разом зі мною миєте вікна. Миття вікон, я не думаю, що це має бути тільки весна, літо, там осінь. Е, можна без проблем помити також і взимку, і воно не бажає дуже великих затрат і багато часу, щоб залишати свою оселю у хорошому стані, щоб було все чисто, акуратно помито. І я мию завжди в незалежності від пори року. А вазони я вже всі поскладала на свої місця, перемістилася у ванну кімнату. Тут я хочу для вас продемонструвати свій догляд за руками. Коли я знімала це відео, я, знімаючи, з вами розмовляла, але пішло щось не так, тому я буду з вами розмовляти так закадрово і розказувати всі кроки цієї процедури, що за чим я роблю. Для початку, бачите, я взяла таку щітку. Можна придбати в таких магазинах, де знаходиться хімія побутова, тому це не проблема її придбати, вона коштує також недорого, до ста гривень. І нею потрібно, як ви бачите, що я показую, ретельно проходитись по своїх руках, по верхній частині. Ви помітите зразу такий дуже ніжний ефект своїх рук. Він дійсно дуже відшелушує цю всю ороговілу шкіру і дає так, щоб наша кров циркулювала по наших пальчиках. Тоді я наношу скраб, можна будь-який, який у вас є. Цей скраб у мене, звичайно, для обличчя я використовую, але можна для рук, він не шкодить шкірі, тому він дуже ідеально підходить. Втирайте скраб в руки до того моменту, то поки не впитає та рідина, яка знаходиться у самому скрабі. А ті всі залишки, які залишаються на поверхні рук, ми їх будемо змивати під струєю водою. Пройшли ми другий етап, і руки стали ще більш м'які, ще більш насичені е, поживними елементами, тому е, Ми продовжуємо ці процедури робити. Наступний етап у нас буде це крем, можна молочко для, для рук, но я наношу дуже жирний крем, але він такий водянистий, на водяній основі. Його наношу я невеликою кількістю і добре-добре розтираю по поверхні своїх рук. І тоді я беру і наношу крем. Ви можете будь-який крем, але бажано, щоб сам крем мав плівку, яка буде дуже добре укріпляти ті всі креми, молочко, скраб, які ми проходили до того, що ми робили. Якщо ви робите таку процедуру зранку і переживаєте, що всі ці процедури будуть намарні, то я вас хочу заспокоїти, так як наш останній крем має захисну плівку і попри контакт з водою всі ці креми не змиються, а плівка дасть такий захист, що перед тим скраб і наше молочко або крем, який у вас є, чи можна сиворотку наносити після скрабу, вони не змиються, а будуть продовжувати робити свою роботу на протязі всього дня, тому можете бути спокійні і продовжувати робити такі процедури. Ваша шкіра буде насичена вітамінами, тому я вам рекомендую так робити. А засобами, як ви бачите, я вам показувала, такими користуюся. Ви можете підбирати те, що підходить для вашої шкіри. Ти ти такий? Лакі? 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 Ходи сюди, ходи сюди, на. На! Лакі! Ходи сюди.
Я вам скажу, не є так, щоб холодно за рахунок, мабуть, сонця. На годиннику десята година і сонце так досить високо підняте, тому не відчувається того морозу. Якщо дивитися, показують синоптики мінус чотирнадцять. Я от рукавицю зняла, тому мені не, не холодно, але тим не менше мороз є, і мороз, я думаю, до половини дня буде падати. І мені так подобається така пора. Зі мною <laughs> гуляє мій друг Лакі. Хтось... Він у нас тільки один рік. В жовтні йому виповнилося. Дуже розумний. Лакі. Ходи сюди. Ходи сюди. Лакі. Ходи сюди. Лакі, Лакі. Ходи сюди. Лакі, на. Ходи сюди. Скоро, скоро. Лакі, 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 Лакі. Так. Слухайте, поки я знімала цей кусочок відео, промайнуло приблизно хвилин сорок. Я так змерзла. Я хочу гарячого чаю з лимоном і імбиром. Але класно. Я відірвалася як маленька дитина. Тому я зараз вирушаю додому і Буду насолоджуватися теплом. Ну, а я, як бачите, вже добре зігрілася, що наділа шорти та футболку. І буду перескладувати зараз цей одяг. Зробила собі гарячий чай з лимоном та імбиром. І періодично складаю і його допиваю, так ще більше зігріваюся. Те, як складати одяг, я не відкрию вам великий секрет, тому що я складаю так, як мені комфортно і як дозволяє моя поличка для цього одягу, тому це вже індивідуальність, робіть так, як вам зручно і так, як ви привикли. В інтернеті є також багато інформації, то як можна складати. Я привикла так, тому мені такий варіант підходить і просто робіть так, як вам подобається. Так, як бачите, я одяг весь поскладала, посортувала все по е, секціях, окремо штани, шорти, е, спортивні светри і так далі. А це одяг, який малий уже не надіне. Це от вийшли такі футболки і одна олімпійка, підштанники. Тому цей одяг я теж поскладаю зараз і відправлю у пакет, а в подальшому назбирається більше одягу і я віддам це все в контейнер, який знаходиться на території церкви і який в подальшому буде відправлятися у дитячі будинки, і там будуть носити ті діти, які цього потребують. Одяг я переперу ще, гарно поскладаю, і він новий, тому в хорошому стані, і діти будуть продовжувати його носити. Бачите, одяг якісний, тому малий дуже добре його носить. Мені жалко його просто викидати кудись на вулицю, ну, мусорні баки. Тому хай носять, хай носять ті діти, які хочуть, які потребують цього.
Ну, а я вирішила додатково протерти ще ледь вологою тряпкою. Поличка виглядає не забрудненою, але пилюка з одягу завжди знаходиться, тому додаткове протирання таке, я думаю, не завадить. І все. Одяг я поскладала, тепер
Дуже приємно, коли можна всі ці пункти просто викреслити. І я дуже вам вдячна, що ви були разом зі мною, і зустрінемося зовсім скоро.